Надзвичайно чуттєве виконання такої відомої вокальної народної композиції. І з вашого дозволу, шановні тренери, першому хочу дати слово Олегу Скрипці, тому що саме Олег знається на цьому жанрі якнайкраще. Олеже, яке ваше враження від виконання цієї народної пісні?
Одна з найкращих пісень українських. Дякую за строї, дякую за виконання. Красота. Красота, ну тут все ж таки, ну, треба бути чесним і об'єктивним. Зоряні більш комфортно в цій пісні, бо, ну, це дійсно це її царина. От Олесі було складніше, і перед тобою я знімаю капелюха. Дійсно, це прекрасне виконання. Але для цієї пісні більше пасує голос Зоряни. І тому я свій голос віддаю за Зоряну.
Дякую дуже.
Дякую, Олеже. Олегу почудилися нотки грузинські у цій українській пісні. Святославе, що здалося вам?
Ну, це лемківська пісня насправді, і ці пісні, яку з них не візьми, постав цих красивих двох дівчат на сцену, які добре вміють співати, і вони будь-яку з цих лемківських пісень заспівають так, що ну, в мене постійно ком в горлі. Я розумію, що це, можливо, в мене і голос предків, оскільки я маю коріння карпатське, але ну, ви мене, дівчата, обоє дуже вразили, і я би хотів, ну, це пафосно звучить, можливо, це не те, що я мав би сказати, але я віддаю конкретно свій голос Тіні за те, що вона такий номер організувала, за те, що вона вас вибрала, за те, що вона допомогла вибрати цю пісню.
По-перше, хочу сказати вам, дівчата, що я вам дякую. І я пишаюсь вами, пишаюсь. Ви, знаєте, така пісня, її дуже складно заспівати, тому що ми з вами говорили, що їй треба плекати цю пісню. Дійсно, Олеся, там, коли ти вийшла і дала одразу ж, ну, це просто, знаєш, мурашки по шкірі. Про Олесю хочу сказати, що я до того моменту, поки ти зараз не заспівала, думала, що ти постійно однакова. Ти на репетиціях, і, в принципі, так, як ти заспівала на сліпих, все в тебе було, в принципі, рівно, добре дуже, але рівно. Але так, як ти зараз зіграла, а ти справді зіграла, ти як актриса виступила, а це дуже близько, як актриса виступила на сцені. Зоряна, Це дійсно була пісня вибрана така, щоб побачити все ж таки, Олеся може щось більше, ніж тільки грузинські пісні. І хотіла відкрити тебе. То чи ти вмієш грати з динамікою голосу свого. І я побачила, що ти вмієш, що в тебе є велика динаміка у голосі. І як ти на піано закінчила у кінці, це було шедеврально, правда. Дуже гарно. Мені складно зробити вибір, правда. Мене вразила дівчина своїм підходом до діла. Це буде Олеся. Олеся йде далі.
І у вокальному двобої перемагає Олеся Корчагіна.
А ти, Зоряна, ти велика молодець. Дякую тобі дуже.
Все одно тебе любимо. Так що так. Я рада, що достойний переміг.
Я в тебе вірив, ти сама краща.
Дуже дякую. Але мені дуже шкода Зоряну, вона молодчинка. Я за неї дуже вболівала насправді. Гра.